Вітання! Після перерви в матчі збірних повернулись в чемпіонат. Вашій увазі результати сьомого туру УПЛ. Тур розпочався в п'ятницю. Металіст 1925 дома переграв Зорю 2-1. Всі голи були забиті в першому таймі. Луганчани мали більше моментів, але не змогли їх реалізувати. Чорноморець мінімально завдяки голу Васильєва перемагає Полісся. Шахтар мінімально переміг Оболонь. Кияни з 33-ї хвилини грали в меншості. Донечани реалізували більшість тільки на 77-й хвилині. Зазначу, що Шахтар 5 матчів підряд не програє. Олександрія дома ледь не програла Минаю. Гунічев забив за гостей, а Кулаковський вийшов на заміну на початку другого тайму, реалізував пенальті посеред тайму. Зазначу, що Олександрія має 5 матчів підряд без перемог. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. ЛНЗ перемагає Рух 2-1. Між командами був рівний матч. Черкащани краще реалізували свої моменти. Дніпро-1 розписав нічию з Колосом 1-1. Гуцуляк і Салабай відзначалися за свої команди. Кривбас переміг Верес 2-1. На останніх хвилинах господарі забили переможний гол. В понеділок завершився тур матчем Динамо та Ворскла. Кияни перемогли 2-0. Швидкий гол забив Волошин завдяки передачі від Ваната, а також Беніто. Остаточний рахунок в матчі поставив 2-0. Кращими бомбардирами турніру є відразу 8 гравців, у яких по 3 голи в активі. Турнірна таблиця виглядає саме таким чином. Шахтар залишається на першому місці, Минай на останньому, а Динамо йде на першому місці по втрачених очках в сезоні. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!